Маємо в наявності великий вибір саджанців слив. І сьогодні я покажу, як вони ростуть саме в моєму саду. Ось сорт Дофісандра, дереву чотири роки, воно майже всипане плодами. І я вас запевняю, що всі сливи, і диплоїдні, і чорнослив, є такими ж високоврожайними. Також поділюся кількома секретами, як отримати врожай, щоб сусіди заздрили. <laughs> І покажу, який асортимент є у нас в наявності. Кому цікаво, залишайтеся, звертайтеся. Так, сорти у нас є на будь-який смак. Чорні, червоні, жовті і ідеальний чорнослив. І що важливо, всі перевірені часом. От подивіться самі, я вам вже показала на відео результат. Це не якісь каталожні фото, це реальне дерево з мого саду. Тепер про асортимент. Диплоїдні сливи – це така група, яка останніми роками просто в тренді, вони великі, соковиті, яскраві і дуже користуються попитом. Black Star у нас є в наявності, це темна, блискуча, солодка, як шоколад. Black Diamond ще темніша, з насиченим смаком і ароматом. Дофісандра, це така, як у мене в саду, раніше додавала відео. Формоза, червона в формі серця, серця, можна сказати, як серце садівника. Так? Вона соковита, приваблива і рано достигає. Точісан, жовта, як сонечко, з медовим присмаком. І чесно, цього року її питали просто всі. І трошки залишилось Пінк Сатурна, також такий ексклюзивчик, можна сказати. І для любителів класики чорнослив угорка, старий надійний сорт, м'якоть щільна, солодка, сушиться ідеально. Стенлей – це вже американська зірка, але наш клімат любить її не менше. І медова. Медова назва говорить сама за себе, це просто десерт в саду. І, як обіцяла, декілька секретів. По-перше, слива любить вологу, але не болото. По-друге, обрізка. Не шкодуйте обрізати. Свіже дерево росте краще, ніж зарослі хащі. Запам'ятайте і користуйтеся цим правилом. По-третє, це підживлення. Фосфор і калій – ваші друзі, а азот тільки навесні. І не забувайте про мульчу, щоб захистити коріння. Також сливи люблять компанію. Посадіть поруч кілька сортів, і запилення буде краще, і врожай стабільніше. І ще один цікавий факт такий, що слива – це одна з найстаріших культур. Її вирощували ще понад дві тисячі років тому. Це зараз вже селекціонери створюють і навіть гібриди, і сливи, і абрикоса, і сливи, і персика, і дуже багато таких новинок.
Так, хто хоче мати в своєму саду дерева, які не просто ростуть, а приносять задоволення, звертайтесь. Саджанці в наявності, сорти перевірені, урожайність буде відмінна. Телефонуйте, пишіть, вся інформація під відео. А хто вже садив наші сливи чи якісь другі дерева, поділіться в коментарях, і який вам сорт сподобався найбільше і якої якості. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на канал, попереду ще багато садових історій з життя.